Всім привіт! Третя година, у нас виключили світло. Темно. І от вже з 2 місяці користанням даного пристрою хочу розказати плюси і мінуси. Ну, в принципі, мінусів я поки що ще не знайшов. 4 кВт пускові, 24 вольта. І акумулятор на 2,8 кВт від електроавтомобіля. Так, виключаємо автомат. І вмикаємо розетку. Зараз в хаті все ввімкнено так, як було. Побачимо, який зараз буде, скільки буде ватт брати. Ну, поки що 137. Котел, от якраз котел включився. Ні, він ще не включився, ще в процесі включання. Ага, напевно, холодильник включився. 258. Так, от. Працює освітлення. Холодильник працює. Так, йдемо подивимося, як котел працює. От, зараз споживання у нас 338 Вт. Працює вже котел. Запалився. І ще працює у нас насос даний теж. Так, зараз він працює на першій швидкості. Перша швидкість у нас споживає 48 Вт. 400 Вт споживання. Ну і так в мене, в принципі, все і споживається. До 400 Вт, 400, ну, пів кіловата це максимум, що може бути, то це вже включено в хаті все повністю майже. Все у мене на діодах освітлення. От, одне включив. Ще три.
О, телевізор працює. Ще тут включено освітлення. Одне і друге. А ну скільки споживання? Ну, 571. Це включено вже майже більше ніж пів хати. Ще лишилась ванна і кімната одна. Отак то, ну це кажу, це так ніде, це так ніколи не світиться в хаті. Зараз повиключаю. О. Зараз розкажу трошки про нього. 2 місяці вже користуюсь. Ну, в принципі, виключають у нас на 2-3 години. Він працює у мене <clears throat> у штатному режимі. В хаті всім користуються. Мікрохвильовку ставимо ніби на 450 Вт, теж розігріває, все добре, холодильник працює, котел працює, ну, все працює. У нас тут, а вода у нас центральна. І все. В принципі, в даний час я даним апаратом задоволений. Заряджається, стає йому, наприклад, щоб зарядитись, наприклад, у нас немає світла 2-3 години, і потім є 4 години світла, ну то йому встає зарядитися. То і все. Ну, поки що кажу, поки що мінусів я не бачу. Так. Ага, ще одне таке, коли він виключається. Жінка включила була чайник, то він пішов у захист, і з захисту він не виходить, його треба по-новому перезапускати. І все. Ну, отак на 400 Вт він буде працювати, ну, приблизно, ну, 4 години точно. Ні, 400, 400, 800, 1200. Ну, 5-6 годин, думаю, він буде працювати. Ну, а ще можна зекономити, виключати все, лишити тільки один котел і світло, холодильник виключити, то взагалі буде десь, ну, 150 Вт споживання. То стане, можна сказати, на 10 годин плюс, навіть більше. Все, всім дякую за увагу. Хто як чим рятується, кажіть, коментуйте щось.